Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Американський підприємець і мільярдер Ілон Маск висміяв президента України Володимира Зеленського. Він запостив мем, в якому зобразив Зеленського жебраком, який постійно випрошує гроші в США. Під постом одразу з'явились тисячі обурливих коментарів як від українців, так і від західної аудиторії. Маску нагадали, що Зеленський просить допомоги не для себе, а для того, щоб його народ не гвалтували і не вбивали, а сам Маск отримує величезні субсидії від своєї країни. От тільки Маск за ці гроші просто багатіє і розвиває власний бізнес, а Україна веде визвольну війну проти агресора. Навіть республіканці не підтримали випад Маска. Навіщо знущатися з відважного лідера, який веде свій народ у його героїчній боротьбі за свободу? Вам не соромно? Тому що Зеленський наважується протистояти Путіну, а Ілон ніколи б не зміг, пишуть у коментарях до твіта мільярдера. Також Маску нагадали, що його компанії отримали майже п'ять мільярдів доларів від державних фондів. Курво, твої власні компанії отримали більше субсидій, ніж будь-коли Україна. Ну ж бо не потякай про те, у чому не тямиш, пишуть Маску. Раніше російський диктатор Путін відкрито висловив компліменти Маску, а той зізнався, що вимкнув Starlink, аби завадити українцям проводити операції в Криму.